Андрій, я лучше зніму вам відео, а не фото. Може, не одне, може два. В общем, начнемо з наклонки. Оце ми ось, оце, от, отут пластину ми поміняли, варили нову, щоб дірок не було. Эти самі цепки тут в ідеальному состоянии. От там зверху на валу теж зв'язочки поміняли. Ну, состояние в нього непогане. Разъём такий. На три циліндра. Так, зараз, о, пішли по комбайну. Оці зв'язочки нові, цепок новий, шнек, оцей реставрирований, вигрузний великий реставрирований, два в бункері реставрировані, подшипнички оці, що внизу отут стоять під зв'язочками, теж поміняні з одної, з другої сторони. Оце отак. Там, звісно, плохо видно. Оце отак. Ну, є ось такі щось помокріння, але я не думаю, це велика проблема. Трубочку підтягнути і все. Распределитель сухий вообще, проблем нема до нього ніяких. Редуктор конпривода великий. Е, купляли другий в ідеальному состоянии, не люфтів, нема нічого. Ремні тут вісімдесят відсотків поміняні. Оцей длинный ремень поміняний. Компресор есть, ресивер. Ну, то есть компресор сам снятый, а вообще все есть і все работає. Оце ось, що ви казали. Ні, це не вдарне, це просто поцарапаний. Десь поцарапали. Козирьок вигрузний, євровський. Йдемо на цю сторону. Зараз кришка відкрита чи ні? Ні, закрита. Зараз сфокусується. О, у нас отаке старого образца, що ремень перекидати треба на оборотах. О, отак от. Ось, о, тут три шківа і тут три шківа. Цей ремень новий, цей теж длинний новий. О, три D.
Тут тоже. Тут ремень новий. На барабані ремень новий. Ну тут, конечно, в пилюки трошки все. Оце ось теж була тріщина. Ось. О. Ну оце як, як ми купили, вона вже була. Тобто ми нічого не варили, ми купили з цією тріщиною. Вона заварена. І оце, і все. І більш тут нема нічого. А, і під оцим шківом, ось під оцим, на, на главному конприводі, там теж була е, возле подшипника тріщина, але вона була вже заварена і закрашена. Ми там нічого не робили. Редуктор у нас стоїть на обороти, купляли віддільно, доставляли. Тут цепок е, в, в колосовому новий, зв'язочки нові, е, елеватор зерновий теж цепки нові, е, зв'язочки нові, шкребки докупляли. Ну тут шкребки, тут, наверное, да, тут шкребки нового образца, типу як пластикові. Отам зверху, воно, де, де зв'язочки, де цепочок, там теж зв'язочки нові стоять. Ну він там покосив буквально там сто гектар чи сто двадцять зернових. І все. І все. Отут, отут міняли. Оцей ось о міняли повністю. І, і трубу оту. Ось о, труба. Зараз фокусується. Ось о, труба. Оця, що до носка цього йде. Трубу теж міняли. Тобто вона там новенька стоїть. Дивимося. Тут. Так. По решетах. Ну, фу, о. По решетах питань немає. Оце дійсно, що тільки може оці резинки. Оці ось. Може, треба буде поміняти. Ну, то таке вже. То я вважаю, що це вже розходний матеріал. Ось о, оцей. Ось оця труба. Ось о, так само ми купили. Вона варена. Так вона до сих пори стоїть і этот самий, нічого ми не трогали. Ну, а так, подивитесь, що буде інтересувати, позвоните, ще доснімем.